Вітаю, в ефірі програма «Свиня, що сяє в темряві». І сьогодні я вам прочту з книжки е, уривок про свиню. Вона така. Свиня, що сяє в темряві. Учені створили свиней, що світяться зеленим під ультрафіолетом, додавши Д Н К медузи в ембріоні свиней. На щастя, свини не були від медуз здатності жалити. жалити. Ще вони настільки ж здорові, як і звичайні. Ці сяйвові свинки особливі, бо є генетичними маркерами. Генетичний маркер те й означає, він маркує, що ген успішно прижився у виді нині. Це дослідження використовують у вченні гемофі... гемофілії, рідкісного генетичного захворювання. Коли ген, що відповідає за згортання крові, пошкоджено або його взагалі немає, у людей з гемофілією може бути сильні кровотечі навіть від найменших порізів. Е, люмінесцентні свинки дали надію, що одного дня вчені зможуть винайти лікування.
Угу. Цікавий, цікавий е, такий сюжет. Е, ведучий Роман Маслов нам зараз е, цікаву книжку продемонстрував. Е, я хочу додати, що це книжка подарована видавництво Якобу. Дякуємо цьому видавництву в рамках рубрики «Спеціальний проєкт популяризації читання Міжнародного фестивалю щастя творчості». І ця ідея продовжилася під час міжобласного конкурсу для молоді «Мій творчий антистрес». От, Романе, а чому саме цей уривок про цю таку незвичну свиню вибрав для нашого ефіру? Чому саме?
Ну, воно мені показалось кумедним.
Угу.
Тут свиня кумедна.
Так, дякую, дякую. Ось так ми створюємо.
Тут много свиней, тут еще есть.
Угу. Так, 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 так. А взагалі, я знаю, що ми вже створили, здається, другий сюжет з цією книжкою. А от ця книжка, чим вона тобі так припала до душі?
Тут розповідається про всяку, ну, про всяких неймовірних там е, істот.
Так.
Наприклад, про свиней, які сяють в темряві, зомбі, вампіри, годзіли, скелети і так далі.
Угу.
Так, я думаю, що коли ми будемо читати такі сюжети з гумором, з таким філософським ставленням до тих героїв, до тих подій, що там в книзі описані, то ми навчимося і власні якісь такі стреси, страхи, всякі такі життєві моменти. Ну, якщо не подолати, то якось порозумітися з ними і краще себе зрозуміти, ну і свої психологічні проблеми, я думаю, певним чином будемо вирішувати, якщо так от дивитися з свіжим поглядом от на такі моменти життя. Як ти гадаєш, книжка допомагає от психологічно трошечки зняти стрес?
Ну, можливо, так. Як, як кому.
Угу. Угу. Ну, от особи...
Кому подобається читати, тому да.
Так, так. Ну, особисто тобі от...
Комусь подобається там, а, що ще робити.
Так, так. Ну, от особисто тобі вдалося трошки стрес зняти, от коли ти там знайшов цікаві сюжети?
То в мене стресу доволі не було.
Угу.
Особливо.
Угу. Трошечки якось, якось доп...
Так що, возможно.
можливо, допомагає. А от які емоції ти відчуваєш, коли такі кумедні сюжети читаєш от про таких е, свиней, що ще й світитися вміють?
Эмоции, ну, картина в голове представляют с этой свиньей.
Угу. Ага, уявляється, так, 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 так.
Так.
Дякую. До нас е, приєднався Олександр Васильцов, лідер молодіжного телебачення ФСТВ. Зараз е, короткий коментар від пана Олександра. Почуємо ось такі незвичні книжки. Чим вони нам допомагають стрес знімати, от про таке свиня, що світитися вміє. Ну це так доволі незвично, як на мене.
Е, Я вважаю, що кожна книжка — це якийсь новий шлях, е, шлях е, до нових емоцій, вражень тощо. А саме ця книжка про свиню, яка світилася, вона може показати те, що завжди є щось гарне, не все погано. Є щось гарне, якісь гарне положи, е, положительні моменти тощо.
Так, так. Угу.
І дуже цікава казка, я скажу, тому що така книжка, от особисто для мене, наприклад, було б мені років п'ятнадцять-шістнадцять, я б, напевне, дуже хотів би таку книжку.
Угу.
Дуже гарна, дуже цікава.
Дякую, насправді.
Тим паче, що я дуже полюбляв фільми ужасів, жахів.
Угу. Ну, фільми жахів так, то така окрема-окрема тема. Ну що ж, дякуємо всім, хто долучився до такого ефіру антистресу, і побажаємо глядачам читати такі улюблені книжки і вибирати різні сюжети, тому що Книжок можна вибрати безліч різних, не тільки такі милі казки, наприклад, а навіть отакі про різних чудовиськ можна знайти, тому що там наука про монстрів, там же ж такий науково-практичний погляд. Якщо ми їх психологічну суть зрозуміємо, то зможемо з ними як так образно вести діалог.
Так, е, ця книжка, вона описує монстрів е, з різних країн, різ- різного фольклору тощо. Там є і зомби, і вампіри, і той же Дракула, яка була реальна історична особистість. Дуже цікава книжка.
От дякую.
Я особисто не читав, але то, що я чув зараз та у інших ефірах, воно було дуже цікаво.
От ми бачимо завдяки цій книзі, і не тільки цій, от ми бачимо, спостерігаємо таку цікаву сучасну тенденцію, така гуманізація сучасної літератури відбувається. Ну, наприклад, якщо наука про монстрів, значить вже немає такого кліше, стереотипу, що монстри, оце погано, їх треба знищити. Ні, наука про них, значить наука для того, щоб досліджувати. От я згадав сюжети про драконів, і ми нещодавно теж робили читання, ефіри. От, наприклад, українські дракони, є різні сюжети сучасних українських авторів, і навіть в зарубіжній літературі образ дракона. І всі вони стають такими добрими. От в зарубіжній літературі був випадок, коли той лицар вирішив, навіщо я його буду рубати, бити, вбивати, я з ним поспілкуюся, я його хочу зрозуміти. І отакий спосіб спілкування з протилежністю, з нашим якби опонентом, от, поспілкуйся, зрозумій. І він це зробив. І, і висновок був, що ну, дракони не такі вже погані, то їх люди такі фейки зробили, що драконів треба вбивати. А драконам не вистачало такого людського спілкування.
Так, тим паче, у кожного із нас е, всередині є свій власний монстр, з яким ми боремося. Е, Це слова відомої української письменниці Світлани Ісаєнка, доктора психологічних наук, е, психолога, психіатра і дуже відомої письменниці та блогера. В в неї є багато книг, і одна із них «Монстр, з яким ми живемо». Мається на увазі те, що у кожного з нас є свої внутрішні монстри, і ми повинні їх переборювати. Це лінь, жадібність тощо.
Дякую, дуже цікаві спостереження. Отож, побажаємо нашим глядачам краще зрозуміти себе, якщо ми знайдемо в собі там чи то монстрів, чи якихось інших таких персонажів. Ну, я думаю, з, з ними треба якось порозумітися, як от з образами драконів, які поступово добрішають. Просто треба вміти спілкуватися.
І е, образ драконів, він е, залежить від фольклору країни, будь то країни Європи, ска- Японія, Китай, Україна, Росія тощо. У кожної країни е, свої дракони, і в них свій характер і свої особливості.
Так, от ви бачите, ми дійшли такого висновку на нашому читацькому прес-клубі, що кожна книжка має свій настрій, свою думку. От, і сьогодні відбувається дійсно така гуманізація цивілізації, якщо образи драконів, ну принаймні в українській літературі це точно без сумніву, і не тільки в українській, ми вже читали деякі такі книжки, дракони стають добрішими, а про монстрів складають книжки з наукової, практичної точки зору, не без гумору.
Так, е, тим паче, от е, зверніть увагу, у європейському фольклорі країни Європи, е, скажімо, Англія, Франція тощо, там дракони завжди зли. У ки- е, китайському фольклорі, японському дракони е, переважно добрі та допомагають людям. Це божества м- навіть можуть бути. У російському фолькло- фольклорі вони також злі. Тобто е, Богатир е, побідив е, Змея Горинича і так далі. А в українському фольклорі дракони вони такі добрі, ласкаві.
В этом, э, в ам- в английском, ну, американском тоже там доброе есть.
Є, так, так, в зарубіжній літературі є такі,
Так, є, ну, я ж кажу, переважно. Переважно це в основному.
В Шреке, например, там было.
так, є, є такі приклади. Отож ми бажаємо нашим глядачам знаходити цікаві.
Ну, в Шрекі вона е, не зовсім добра була. Вона була добра до своїх, але до цього, як е, Шрек прибув туди з во- е, восликом, до, до цього вона багато хо- кого з'їла, і це показується в мультфільмі. Потім, да, вона стала добра, допомагала о- ослу, о- о, в них було діти, напівдракони, напівосли, але це потім було. Ну, переважно вони там були злі. У українському добре, у я- японському, китайському теж добре. Це, це залежить від країни.
Є, є така е, сучасна авторка української літератури Катя Штанко, і в неї є така книжка, в шкільній програмі це вивчається, «Дракони вперед». Ну там такий класний сюжет, що ватажком оцих драконів був хлопчик-підліток, причому такий хлопчик десь, ну, молодших класів, такого молодшого віку. І він настільки став для них таким авторитетним лідером, таким другом, вони там стільки літали і планетою, і не тільки, і, і навіть потім, коли вже вони повернулися до свого космосу перебування, хлопчик на даху будинку стоїть, і він подумав про того друга дракона, і отака сила думки, і той дракон прилітає туди, от, його думку вловив, якби так, що він його подумки кличе. Ну, дуже такий емоційний, вражаючий сюжет. І про людські там вади всякі розповідалося, як люди чорний бізнес побудували. Навіщо людям були дракони? Щоб їх знищувати, щоб з їхньої шкіри Взуття, одяг виготовляти, дорог, дорогоцінний такий, тому що шкіра є, ну, таким дуже дорогим матеріалом. І як от ті дракони у в'язниці сиділи за ґратами, і люди їх, хлопчик їх визволив. І, і оцих браконьєрів, ну, це просто шокувало, таки, порубали їхній бізнес, чорний бізнес на тому. Дуже така цікава книжка, не тільки заради шкільної програми, «Дракони вперед», читається класно, причому я пам'ятаю, там такі великі літери.
Є навіть мультик такий зараз, е, такий сучасний мультик «Як приручити дракона». Це мультик, який повествує про дружбу мальчика та дракона, мол-, е, молния, блискавка. І е, благодаря цій дружбі вікінги та дракони знайшли спільну мову та стали друзями. Це дуже така гарна анімована лента, яка була анімо-, е, номінована навіть на премію Академії е, кінематографічних мистецтв Ос-, Оскар. Тобто чудовий мультик був.
Так, оце класні, класні сюжети. Я думаю, що для наших е, сучасних е, імпровізаторів, от е, якщо робити комікси, то можна е, подружити і отих добрих драконів, і оцю свиню, що світитися вміє. Вони і подружилися, аби, я думаю, і ще би порозумілися між собою, і можна створювати такий класний гуманістичний комікс. Ну це так, под, такі... Такий роздум імпровізації. Отож ми бажаємо глядачам читати класні книжки і знаходити позитив. І про драконів, і не тільки. Не думайте стереотипно, а дивіться творчо до, до цього, до подій, до сюжетів книжок, бо в українських книжках там насправді сюжети добрі. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.
Дякуємо.
Дякуємо за увагу.